Знаєте, що ми вас дуже підтримуємо і дуже любимо.
Знаємо, знаємо.
От Вадим з думою про 1020 зенітно-ракетно-артилерійський полк встає і лягає. Каже: слухай, потрібно ночники. Я йому кажу, ну ми не займаємося ночниками. Петро Олексійович, ну для наших хлопців дуже-дуже потрібно, тому що вони захищають Суми.
Велика подяка вам за те, що відгукнулися. Насправді хлопці прикривають сьогодні Суми, і ми порахували, з початку року, на жаль, різними видами безпілотників було завдано 455 ударів по місту Суми. Не тільки по Сумам ворог б'є, багато йде транзитом через Суми і Сумщину. І від цих хлопців залежить насправді дуже, дуже багато. І ці тепловізійні приціли, і зарядні станції, і планшети – це те, що сьогодні вкрай важливо, бо основна частина йде саме вночі. Дякуємо вам, що ви в нас є, підтримуєте Сумщину.
Вчора вранці полк і дивізіон мало отримати тільки 3 теплових приціли. Це була вже моя ініціатива, що давайте ми дамо і комп'ютер, і джерела безперебійного живлення, і FPV-шки, і все таке. Бо це запорука нашої з вами спільної співпраці.
Дякуємо вам. Дякуємо.